Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я шаманка Сейраш, хто раптово не знає, куди потрапив. Дуже дякую за те, що ви підписані на мій канал, залишаєте свої коментарі, слухаєте, що я вам тут розповідаю, і та активно взагалі підтримуєте канал. Сьогодні я розповім вам про ще одне дуже цікаве язичницьке свято, де ви помітите ну дуже багато цікавих традицій, які перетинаються з традиціями України, які притаманні нам. Хоча свято це прийшло до нас із території Британії та Ірландії і Шотландії, з тієї місцини. Що ж це за свято таке? Це свято першого травня, яке в неоязичництві зараз має назву Белтайн, більш відомо так, або Бєлтене з ірландської мови. Це буквально свято початку сільськогосподарського сезону, особливо те, що стосується господи і стосується наших усіляких корів, курей, вівці, там кози, от все, що стосується худоби. От, це відкриття сезону, це свято здійснення бажань, це свято приходу весни, це свято, яке остаточно констатує нам факт, що весна перемогла, і це свято вогнів і кост... ну, вогнищ усіляких там, а, кострищ, можна так сказати. Але символізує цей вогонь вже не захист, а сонечко, яке до нас вилізло. А це означає, що ми можемо з вами засівати поля, щось робити зі своєю худобою нарешті і не вмираємо з вами з голоду, як стародавні люди. А яка головна традиція свята Белтайн в взагалі сільськогосподарчому секторі? В цю, в цей день а, починалися запалюватися вогні, які у нас символізували сонце, тепло і небесний вогонь. А ці вогнища почали запалювати а, з а, якби ночі перед першим травням і тушили лише у ніч, а, уже по закінченню першого травня, другого травня. От, було прийнято запалювати декілька <clears throat> священних таких вогнищ і між ними проводити худобу. І дуже-дуже обережно якою-небудь свічкою підпалювати хутро нашій худобі, що символізувало певне очищення вогнем та захист такий вогняно-димний для того, щоб ніщо не змогло зжерти чи нашкодити вашій там корові, чи вашій вівці, чи вашій козі, коли ви відправляли її пастися на наступні півроку, аж там до кінця жовтня місяця, десь у гори чи в поля. Тому ті, хто зараз займається сільськогосподарською всілякою діяльністю, має худобу, має таку господи, ну, господу, да?
А цей ритуал для своєї худоби можна повторити. Запаліть першого травня два яскравих вогнища у себе в дворі і між ними проведіть худобу, концентруючись на тому, що ви захищаєте її та очищаєте її. Інколи в цей день було ще прийнято окурювати худобу яким-небудь димом, там, захисних рослин, типу полину, звіробою, ромашки, отакого всього, от для того, щоб якби остаточно підтвердити цей захист. Другі цікаві традиції та ритуали, які були, і повір'я, які були притаманні цьому періоду, це роса, першотравнева роса. А вважалося, що якщо ви станете з самого рання першого травня, пройдете босоніж по росі першого травня, або ж вмиєтеся, чи там вимиєте свої руки росою, свіжою першотравневою, то у вас, від вас відійдуть усі хвороби. Жінка, жінки за повір'ями стають молодші, сильніші, красивіші, сексуальніші. Чоловіки, які а, значить, миють руки такою росою першотравневою, вони здатні розплутати будь-які мотузки, сплести будь-які мотузки, сіті рибацькі, тобто все, що пов'язано з майстерністю, так, оцією на наших з вами рук. Якщо ж а, жінка вважалася, ну, скажімо, без комплексів або, або мала змогу, то жінки взагалі викочувалися у цій росі, щоб омолодити своє тіло. От чоловіки частіше за все також вмивалися цією росою, мили руки, ходили босоніж для того, щоб позбутися усіляких проблем зі здоров'ям, здоров'ям, особливо те, що стосується шкірних якихось захворювань чи а, захворювань там кісток і а, усяких суглобів. Тобто вважалося, що така роса, вона цілюща. Дітей таким чином захищали, вмивали їх а, росою, і вважалося, що таким чином ми захищаємо дитину від усіляких негараздів, які з нею можуть статися, травмувань і взагалі отака от всяка історія. Третя дуже цікава традиція, яка притаманна цьому святу весни, це травневий кущ, або ж а, травнева палиця, можна так <laughs> її назвати, от, або там жердина, да, шестина, як завгодно. А перша традиція, яка згадується в язичництві, пов'язана з травневим кущем, це з самого ранку діти брали красивий квітучий кущ в такому горщику і носили його від хати до хати, і прикрашали його усілякими а, смаколиками для того, щоб а, якби принести, да, якісь дари тим духам, які природи, які просинаються в цей період і хочуть їсти, а, і будуть а, так або інакше захищати наш з вами майбутній урожай. Тобто, чим краще ми першого травня, так скажімо, принесемо їм дари, чим, а, ти, ти, тим краще буде наш урожай з вами у серпні там, чи у вересні місяці. От, тому дітки і дорослі бігали з самого ранку у першого травня з тим е, травневим кущем, завішували його усілякими смаколиками, а, от, і е, таким чином е, годували духів, які е, живуть у тому кущі і в деревах взагалом. Тоді цей кущик десь ставився на подвір'ї, до нього ніхто не ходив декілька днів для того, щоб духи могли з'їсти все те, що ми на нього поначіпляли. Пізніше ця традиція приблизно там у тисяча вісімсотих роках перекочувала до травневої жердини. Посеред села ставився великий такий стовбур деревини, на який нам а, прив'язувалися усілякі різнокольорові стрічки або шматки тканини. А, от, і а, молодь гуляла танці, співала пісень, закручувала ці а, стрічки навколо цієї деревини, загадуючи якесь своє важливе бажання, і таким чином вважалося, що ми отримаємо з вами натхнення, захист, здійснення бажання і усіляко взагалі підтримуємо сонечко, весну, яка до нас прийшла. І оце все. Що ми можемо з вами зробити також для свого дому в цей період? Ми можемо з вами знайти гілочку невелику. Зараз ніхто не змушує нас з вами ставити собі посеред хати, <laughs> чи посеред подвір'я, чи квартири велику таку, знаєте, деревину і заматувати її стрічками. Але ми можемо зробити її маленьку. Отже, ми можемо знайти з вами гілочку, от, накупити з вами усіляких красивих стрічок різнокольорових, нав'язати їх і закручувати з бажаннями, які хочемо, щоб здійснилося. Але дуже важливо, щоб, по-перше, ви вкладалися в бажання, да, яке ви там на, на, надумали собі на ту стрічку. По-друге, щоб воно було, ну, реалістичним і його можна було здобути, а не так, що це стосується хочу мільйон доларів, незрозуміло звідки, щоб він впав на мене і просто був, так воно не спрацює. От. І чим конкретніше ваша мета, чим конкретніше ваше бажання, чим гарніше ви його в голові собі сфокусували, тим краще воно здійсниться. Таку, е, таку паличку ми з вами замотану <clears throat> усілякими стрічками, от, зберігаємо до е, Самайну або ж Сауню. От, це сучасний Хеллоуін. Хто не розуміє на коли, і от ми його символічно з вами спалюємо в е, день Сауня, верніше в ніч.
Белтайн як свято, воно наповнено а, життя, а, радості, родючості, бо це свято, яке символізує перемогу сонця остаточно над зимою. З приходом католи-, католіцизму та християнства пізніше на території вже стародавніх кельтів було прийнято не працювати в цей день. В ці дні виносили геть увесь вогонь, який був у хаті, в домівці там, да, на двір, бо вважалося, що його потрібно поновити, бо прийшло нове сонце, отже, значить, прийшов ново, новий небесний вогонь, та його треба по-, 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 поновити. Тому всі чекали, коли чаклуни чи друїди того часу запалять священні свої вогнища з усілякими травами та зіллями, і від них набирали собі вогонь, несли його додому і поновлювали увесь свій огонь, ну, в-, увесь вогонь, який був у хаті, оцим новим вогнем. Тобто такий, знаєте, формат поновлення вогню, оживлення, тобто все, старий вогонь, який нас захищав взимку і не давав вовкам нас з вами жерти чи якимось темним силам нас вкрасти, от тепер це вогонь яскравого сонечка. Тому, хто хоче стати молодим, красивим, той а, вмивається росою першого травня. Хо, хто хоче захистити своїх корівок, а, козочок та вівець, той запалює кострища та проводить худобу поміж ними. А хто хоче здійснення бажання, той собі бере гілочку цю, а, от, і наматує на неї красиві пістряві, а, різнокольорові стрічки. Кому мало цього всього, може зробити одразу всі три речі і отримати от повний комплект, який притаманний цьому святові. А, дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть свої коментарі, запитуйте усілякі цікаві запитання та обов'язково делі-, ну, діліться тут результатами того, як працюють ваші такі побутові ритуальчики на язичницькі свята.